Нове надходження, новий бренд в нашому асортименті Симоне Андреолі. І перший аромат — це Пасифік Парк з грушею, чорною смородиною, ніжним красивим мандарином, фруктовими нотами і білосніжним, ідеальним, на мою думку, мускусом. Чесно скажу, я ще не тестив цей аромат, і зараз буде перша розпаковка. Дуже класна така якась хебешна упаковка, мені поки що все подобається. Оформлення, як я люблю, minimal style. Все дуже красиво, зібрано і нічого зайвого. Вартість бренду дуже приємна. Я не знаю, чи мені вистачить сьогодні рук на новинки. Але це прям <laughs> супер. Це супер круто. Я можу сказати, що він точно максимально жіночий. В першу чергу розкривається дійсно нота груші і мускусу, є якась нотка карамелі. Чорна смородина також виразно розкривається. Я думаю, що цей аромат точно повинен летіти цим літом. Пасифік Парк від Симон Андреолі. Доступний в розпиві від 3 мл.